Зараз будемо говорити про опрацювання через канал зв'язку з предками. Я вам спеціально пошукала, знайшла малюнки від Яна Липника, щоб побачити різницю. Ось канал, як він виглядає зв'язку з предками, а ось цей канал, як він виглядає надниркових залоз. І ось наші коди, всього їх 4 рівні, як я вам казала. Код на очищення вам вже відомий торку, і потім 4 рівня активації. Нам потрібно тіло світла для перших кодів, далі діамантове для третього рівня і хрестове для четвертого. Тобто кожен вже може побачити, що він може активувати. Звичайно, за допомогою вашого маятника перевіряйте, чи можна, чи не можна. І також потім ми проговоримо про всі інші варіанти, такі, скажімо, нестандартні, так? Суті, які позаземні, підземні, малятки, тваринки і інше. Там варіантів насправді дуже багато, але вам дам декілька варіантів, поєднання, наприклад, також кодів. Ну, зараз у нас концентрація на каналі зв'язку з предками, на рівні куприку. Отже, поїхали. Перший рівень, код ЦІУ, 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 ЦІУ. 3000% його вібраційний рівень цього коду. Що дає активація цього каналу на першому рівні? Він активує наші надниркові залози одразу на другому рівні. Тобто ви можете подивитися минуле відео, що відбувається на другому рівні активації надниркових залоз. Звичайно, активуються також наші екстрасенсорні канали, це яснобачення і ясночуття на другому рівні. У нас з'являється зв'язок з нашими предками в астральному тілі. Тобто, коли ми не активуємо, цей канал активний лише в ефірному тілі. А коли ми активуємо на першому рівні, він стає активний трошки далі, в астральному тілі.
І по цьому каналу практично автоматично, так, ви даєте на це свій дозвіл, намір, що проходьте душі у світло, практично автоматично легенькі душі, які вже готові перейти, переходять. Тобто ті, які не мають особливо великих проблем. Також цей канал вас автоматично з'єднує з планетою, з нашою Гаєю. І от, наприклад, якщо ви хочете зробити якесь підношення, подарунок для неї, так, заспівати їй пісеньку, от вам хочеться природі, планеті побажати щастя, здоров'я, миру в усьому світі, так, чисті води, чисте повітря. Тобто ви хочете зробити таку невеличку практику, медитацію, вібраційне підношення для нашої планети, ви можете активувати на першому рівні оцей канал зв'язку з предками. Також, що дуже класно на цьому рівні, що ті предки, які хочуть нам передати певні дари, знання, якусь інформацію, це от ви сідаєте і приймаєте з вдячністю, звичайно. А від себе рекомендую про всяк випадок за допомогою ваших інструментів перевірити, скільки цих дарів, чи вони для вас позитивні, чи вони відповідають шляху вашої душі, вашому розвитку. Так, ну, тобто невеличку перевірку все ж таки зробіть. Бо якщо ви їх не хочете, ви маєте право від них відмовитися. Я сподіваюся, що це всі розуміють. Тобто у вас є свобода вибору, вона нікуди не дівається. Автоматично приймати все, звичайно, можна, хто хоче. Ну, у мене така позиція, що краще 10 разів перевірити, <laughs> а потім вже на це погодитися. Тобто, якщо якийсь предок біля вас застряг саме через те, що він хоче вам передати, наприклад, таке знання, якийсь дар, то оце момент прийняти нарешті цей дар і відпустити цього предка. І на першому рівні активації достатньо. Другий рівень, так? Дивіться, скільки хвилин вам посидіти. Також десь буде в районі 10 хвилин, ну краще перепитайтеся, так? Перевіряйте. Наступний другий рівень. Код Сунврай, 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 Сунврай. 6000% його вібраційний рівень. Він відкриває нам промінь 12 метрів, який йде від нас, і в 30 метрів в глибину під землю.
Він у нас активує наші ці надниркові залози аж на четвертому рівні. Тобто, бачите, аж по два зразу йде. Посилюється наша екстрасенсорика, меридіани активуються, відкривається наш оцей зв'язок, канал вже не просто в астральному тілі, а аж до будичного. Тобто стає оцей канал дуже довгий і проходить через практично всі наші тіла, так? Бо будичне досить високе. І отут вже проходять у світло наші предки, у яких вже є такі перешкоди досить серйозні. Відпускайте їх. Тобто всіх, кого не довідпускали в роботі з наднирковими залозами, отут можна довідпускати. Також цей рівень, він проводить певну ініціалізацію нашого ДНК. Тобто наша ДНК налаштовується на частоти того регіону, в якому ми живемо. Відбувається така частотна регуляція, як правильно сказати українською. Ви зрозуміли, що я маю на увазі, так? А також цей рівень допомагає нейтралізувати негативну пам'ять, саме підземну, місця, в якому ви знаходитеся в районі 12 метрів і в глибину 30 метрів. Переходимо до третього рівня. Код Теворік, Теворік, Теворік. Потрібне діамантове тіло, його вібраційний рівень 9000. Промінь, який він відкриває, 15 метрів, і в глибину цей промінь іде аж 40 метрів під землю. Серйозний код. Активує наші надниркові залози на шостому рівні. Тут наша екстрасенсорика зашкалює, як то кажуть. Також сонячне сплетіння активується. І він працює лише в будичному тілі. Тобто цей канал, от зараз всі ті суті, які перебувають саме на цьому плані, вони піднімаються у світло. І от саме на цьому рівні піднімаються наші предки з дуже серйозними проблемами. Отут, хто у вас дуже серйозний, Наприклад, низький астрал, четвертий вимір. Оцей рівень дуже гарно пропрацьовує. Головне, щоб у вас було все необхідне для цього: чистота каналу, розвинене діамантове тіло, гарне налаштування, захист, підтримка гідів, архангелів, ваші молитви, будь ласка, від серця, чи ті, що в християнстві, чи з іншого світогляду, будь ласка, все йде. А також цей рівень, він нейтралізує негативну пам'ять місця, що під землею, і очищує пам'ять нашого тіла цього ментального і кармічну пам'ять нашого тіла буддичного. От у кого є якісь там трошки недопрацювання у буддичному тілі, так? Якась трошки нечистота, от кармічна пам'ять буддичного тіла якраз очищається при активації цього каналу. І отже, переходимо до останнього рівня, четвертого. Тут вже потрібно дуже гарно розвинене хрестове тіло. Так, це, по-моєму, це яка це октава? Це восьма октава, здається. Тобто дивіться, щоб ви відповідали чистоті і повністю заданим <laughs> так, параметрам. Ну, я завжди рекомендую, ще раз нагадую, перепитатися, можна, не можна. Так, і потім, коли прочитали, активовано чи не активовано. Тобто перевірити, що працює, що можна, що безпечно. Так, трошки це займе часу, але краще переконатися. Отже, цей код четвертого рівня. Скултрай, скультрай, скультрай, скултрай, скультрай, скультрай. Його вібраційний рівень 13 тисяч відсотків. Він працює лише в атмічному тілі. Довжина проміння, так, 19 метрів і йде вглиб 46 метрів під землю. Він активує зразу на сьомому рівні наші надниркові залози, так? Наш гіпофіз на 11 рівні, зашкалюють наші екстрасенсорні канали, чакри перша, шоста, сьома дуже сильно працюють, селезінка працює як орган.
І отут вже піднімаються у світло ті душі, які пов'язані з, як я вам казала, різними злими чорними чарами, магіями. Оце все таке дуже-дуже низьковібраційне, що дійсно може утримувати душу в низькому астралі. До речі, нейтралізує негативну пам'ять, навіть дуже старовинну, місця, в якому ви знаходитесь, на оцій глибині. І все те, що знаходиться в зоні дії вашого каналу, який досить довгенький, так? Також цей рівень допомагає відрізати будь-які негативні зв'язки з нашими предками. Так? Якщо якийсь предок до нас там під'єднався, чи якийсь кармічний зв'язок, якщо ви ж перевіряєте, так, чи є якась негативна карма з певним предком чи родичем померлим. І ось цей рівень, ці зв'язки знімає. Від себе ви можете надати такий намір, так, відрізаю всі зв'язки. Можете візуалізацію, як ви перерізаєте прямо ці всі канали, шнурки, всі ці під'єднання, все, що може якось вас зв'язувати, звичайно, негативне, так, чорне, те, що вам заважає, те, що з вас тягне енергію. Це все прямо відрубаєте. Можете додати невеличке прохання, молитву до Архангела Михаїла своїм мечем світла, відрубати всі ці зв'язки негативні, що тягнуть з вас життєві сили. Тобто об'єднуйте, все одне одному тільки допомагає. Ну і, звичайно, цей рівень, він нейтралізує негативну карму, яку ми могли мати з нашими предками. Тобто, от у кого дуже насичена негативна карма з предками, оцей рівень дуже-дуже крутий і він допомагає. Головне, щоб ви могли ним скористатися. Якщо не зараз, то з часом. Ну і тепер давайте перейдемо трошки до інших кодів, комбінацій. Що ще вам може допомогти? Так, давайте почнемо з цих. Якщо у вас дуже багато душ маляток, так? Ви перевірите, чи вони як суті до вас прив'язані, зовнішні чи внутрішні, чи є під ногами певний такий, як кулька негативно заряджена, скільки метрів під землею, тобто чи є якийсь грузик кармічний, так, негативний. Ось оцей код Ервусой, Ервусой, Ервусой.
Три рази, так? Їм допоможе. Плюс бажано молитва до Божественної Матері світу, тобто своїми словами від щирого серця, так, ви її запрошуєте. І просите її допомогти цим душам піднятися. Тобто це додатково. Якщо ви бачите, що, наприклад, малятка не пішли, то ви додатково додаєте ще отаку опцію. Далі, з людськими душами дуже класно працює, і ви вже знаєте цей код Прокшай, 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 який це п'ятий рівень активації нашої шишковидної. Якщо ви пам'ятаєте, цей код відкриває на 100 метрів навколо вас певний такий канал світла, по якому піднімаються з цього місця і все, що навколо вас, людські душі у світло. Діаметр цього кола каналу світла 100 метрів. Знову ж таки, перевіряйте, чи ви можете його активувати. Або ще один варіант – це наша вилочкова залоза, шостий рівень, Вайкру. Ви ці два коди вже знаєте, перевіряйте, чи можете ви їх використовувати. Ще я вам давала код чудовий, він підходить абсолютно всім. Врумпеа. Він відкриває промінчик 12 метрів. По суті, його можна використовувати будь-де. Тобто, якщо ви знаходитеся десь, окрім кода на захист, я, наприклад, завжди додаю Врумпеа, щоб ті якісь суті і такі душі, які хочуть піти у світло, які навколо мене, могли піднятися у світло. Він там діє від 17 хвилин і більше, в залежності у кого, скажімо так, в середньому 17 хвилин. Тобто 17 хвилин бажано почекати, щоб піднялися всі, кому потрібно. Далі. Ті, що позаземні. Пам'ятаєте, у нас там був четвертий, це рептилії вимір, і 22-й, це різні комахоїдні. Додаєте ще такий код Ерпукай, Ерпукай, Ерпукай. І активацію полум'я вашого серця. Що вона дає? Вона знімає імпланти, які пов'язані з діяльністю цих товаришів у ваших енергетичних тілах. Активую полум'я мого серця, активую полум'я мого серця, активую полум'я мого серця на адекватному рівні, щоб зняти всі імпланти, пов'язані з позаземними сутями.
Далі. Суті нелюдські, які тварини, зовнішні, внутрішні або просто які присутні на цьому місці, хочуть піднятися через вас. Канал, чудовий код, але він читається трошки по-іншому. Я спеціально перевіряла і шукала саме, як давав Ян Липнік. Він читається Сузіов. Сузіов. Незважаючи на те, що тут Z, так? Тут S між двома голосними, тобто по-нормальному вона б малася читатися по-французьки з, але оцей код він читається по-різному, по-іншому, так? Сузіов. Ось він. Це для тварин. А далі підземні. Підземні суті, які можуть чіплятися до наших підземних чакр. Код, два коди. Так? Ті, що підземні, але це тварини. Ксупраї, ксупраї, ксупраї. І ті, що інші не тварини, тобто підземні всякі суті, звичайно, негативні для нас. Кнурсай, кнурсай, кнурсай. Так. Оце важливі моменти. Ще давайте я, напевно, вам дам невеличкий варіант. Ще вам дам одну комбінацію і отаких пару кодів. Перевіряйте, звісно, перевіряйте, чи можете ви їх використати, чи вони у вас активуються. Перший код М-Руткай, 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 М-Руткай. Він активує наше сонячне сплетіння сакральне на п'ятому рівні, але для цього потрібно, щоб наше тіло світла було активоване, почищене і тому подібне. Цей код, він всі негативні зв'язки відрізає. Це чисто для відрізування негативних зв'язків з предками, з душами, з сутями. Все повідрізати, так? І от, наприклад, якщо у вас є такий блок, що хтось до вас там прив'язався, під'єднався, є якийсь зв'язок, канал, от оцей код, будь ласка, користуйтеся. А далі цікавий код Барію. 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 Він працює також з нашим сонячним сплетінням, візіонерським, який активується на першому рівні. Він нас, по суті, звільняє від негативних цих грузів кармічних, ті, що пов'язані саме з предками. От кармічний груз, у кого дуже великий, особливо в кого, хто робив практику, так, яку вам давали на кармічний груз, і у кого є така сімейна кармічна Не дуже гарна картинка, так, низька частота ліній наших, то ось цей код вам ще в допомогу в плюс. Далі даю вам ось таке поєднання. Тут 4 коди. Давайте спочатку ми їх прочитаємо. Отже, Есвуарай, Есвуарай, Есвуарай – це сьомий рівень надниркових залоз. Так, тобто ви розумієте, що це вже не для всіх. Далі, наступний код Врунвай, Врунвай, Врунвай. Сакральний наш, це сонячне сплетіння на третьому рівні. Далі Раю, Раю, Раю. Це наша меридіана цього міхура. Далі Емкульто, Емкульто, Емкульто – це канал благословіння на третьому рівні. Ось ця комбінація чотирьох кодів допомагає підняти предків з певними проблемами. Серйозними проблемами мається на увазі. Тобто, в кого є якісь проблеми з певними предками, з важкими перешкодами, це ще один варіант, як їм допомогти. Далі ми ще будемо дивитися інші коди, наприклад, там активація Тора буде на шостому рівні, ну, вона буде також допомагати чистити і суті, і душі, і все на світі. Але то буде більше відбуватися автоматично чи що. А ці практики я вам дала, це для того, щоб їх реально прожити і реально душі відпустити з повним погруженням в цю практику, так? Допомогти їм, вислухати їх, знайти глибинні причини, чому вони застрягли, показати їм дорогу у світло, створити цей канал, активувати оцей свій канал і стати цим містком між каналом світла і тим світом астральним, в якому вони застрягли. Провести їх люблячим поглядом, без осудження, з радістю. І таким самим очистити себе, місце свого проживання, свій рід чи свої роди і планету. Допомогти цим самим цим душам.
Ось такі практики. Я сподіваюся, що ви ними будете користуватися. Звичайно, ці практики, я абсолютно розумію, не для всіх, так? Це нормально. Але, зважаючи на ваші повідомлення і певні коментарі від людей, які бачать, так? І від цілителів, які взяли в практику коди, і пишуть мені в приватних <laughs> повідомленнях слова вдячності. Саме ваші коментарі і ваші повідомлення дали мені можливість зрозуміти, що я можу давати такі комплексні, складні і дуже потрібні практики, за що я вам вдячна. Я, звичайно, завжди все перепитую 10 разів, чи можна, чи не можна, чи готові, чи не готові, вчасно, невчасно. Все можна, так? Я на все отримала дозвіли. І, по суті, це відео для практиків. І я вважаю, що робота з предками, вона важлива, вона потрібна. Більше того, тут не лише предки, тут взагалі душі і різні сутності з різних планів, з різних вимірів. Тут і очищення місця нашого проживання, і планети. І, по суті, ми вчимося бути провідниками душ і сутностей, так? Ви вже знаєте, які вони бувають, що вони роблять і як їх провести. Хто ще не дуже дорозвинув певні свої енергетичні тіла, октави мається на увазі, нічого страшного. Головне, ви знаєте, що такі практики існують, і коли ви будете готові, ви зможете до них повернутися. З вдячністю за всі ваші коментарі, повідомлення і, звичайно, бажаю вам натхнення. І буду чекати ваших відгуків, чи ви наважилися спробувати, отримали дозволи, провели практику і чи вийшло підняти душі, суті у світло. Ще раз кажу, практики надпотужні, перевірені не тільки мною, а багатьма практиками. Реально працюють, все залежить від вашої чистоти каналу і, звичайно, вашого прекрасного наміру, що ви готові провести ці душі. Ще раз кажу, ви не обов'язково маєте робити все те, що я кажу, так? Наприклад, уявити, візуалізувати перед собою канал світла, запросити архангелів, помолитися за ці душі, які ви визначили попередньо на п'ятому етапі, і попросити їх підняти. Можливо, цього буде достатньо.
Молитися можна своїми словами або використовувати християнські молитви, інші варіанти. Поєднуйте, об'єднуйте, все працює, все одне одному допомагає на різних рівнях, але все в об'ємі працює. Головне не лінуватися, робити, бути в цій практиці, і все обов'язково вийде. От, ну, а я буду продовжувати. Звичайно, хочеться почути, що ви думаєте про таку глибинну практику, серйозну практику. Чи хочете спробувати? І якщо не тільки хочете, а ще й взяли в роботу і спробували, звичайно, все перевіряйте до, все перевіряйте після і під час. <laughs> Завжди. То буду чекати вас в коментарях, в повідомленнях. Удачі! Бувайте! Авах!